Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Я хочу приготувати і вам показати, як я готую шашличок на шпажках. Значить так, у мене ось тут одне куряче філе. Я його зараз поріжу на такі частинки, ну, приблизно ось на такі. М'ясо я покришила, тепер ось у мене десь тут 150 грамів грибочків. Бажано, щоб вони були такі невеличкі. Теж кладу сюди. Тепер у мене дві цибулинки ось таких є. Кущівка називається чи шалот. Я ось так переріжу напополам. І перець у мене вже початий, я теж кришу. Ось отак я кришу такими кусочками. Спеції за смаком я ще покладу трішки хмелі сунелі сюди. І ось я тут діжонська гірчиця, десь може 1,5 чайних ложки, соєвий соус. Що знайшла соусів сюди. І ще чорного перцю. І оце я зараз виливаю і гарно замариную. Нехай постоїть десь, може, з півгодинки. Тепер я беру ось такі палички, по черзі надіваю оце все. Якщо у вас більше грибочків чи то перцю, то більше наколюйте перцю. У мене грибочків більше, значить, в мене будуть грибочки. Дівчатка, поробила я ось так шашлички. Тепер у мене ось така звичайна форма, і я викладаю сюди шашлички. Треба так вгадати, щоб з формою не прогадати. Ось так повикладала. Тепер я закриваю, вкриваю ось так фольгою, ставлю в духовку тушитися. Вже як воно трішки потушиться, може з півгодинки, а може й менше, то я відкрию фольгу, щоб трішки присмажилося і все. Шашличок буде готовий, він тут сік пустить, тут всі аромати залишаться. А взагалі-то маринувати можна на свій лад. Хто як хоче, так і маринуйте. Це лише ідея для подачі. Дівчатка, шашличок вже готовий, хоч на святковий стіл, хоч і кожного дня. Так гарненько, апетитно виглядає. Так, ще це залишився цей сік, що тушилися вони в ньому. Ось так я полила. І зараз буду куштувати. Ось так. Можна і руками. Свій рот можна і руками. Дуже смачно. Такий соковитий, смачний. Чесно, я ніколи не обманюю. Спробуйте, рекомендую, не пошкодуєте. А я бажаю всім гарного дня і мирного неба, всього найкращого. І будьте всі здорові, всіх обіймаю, до зустрічі!